Дуже запам'яталась одна цікава історія. Першу річницю повномасштабного вторгнення ми були на Запорізькому напрямку, приїхали до наших спецпризначенців. Як волонтери привезли джипа, мавіка, ще якісь дуже важливі потрібні дурниці, смаколики. Капелани відслужили молебень за перемогу українського війська над російським окупантом. І потім, коли спілкувались, один з хлопців, снайпер, був грузином. Питаємо, не розуміємо, ми, українці, захищаємо наш народ, нашу рідну землю, а ти чому? Він каже, професійний військовий, був у Афганістані, був у Ірані, п'ятнадцять років у війську, але потім звільнився, родина розпалася, залишилась донька в Грузії, поїхав на заробітки у Польщу. Займався там бізнесом доволі успішно. І от почалась повномасштабна війна, думаю, наш український народ братський там кров свою лє. А всі грузини пам'ятають, що таке Абхазія. Абхазія для них це е, те, що вони пам'ятають, те, що їм болить, як нам болить зараз. І от, каже, думаю, що ж мені робити? Чи далі займатися бізнесом, чи їхати допомагати українцям боронити їхню землю. Так ввечері помолився, а вранці телефон. Вперше в житті дзвонить його дочка, тому що зазвичай він дзвонив. І каже, папа, я вчора розмовляла з однокласниками. Кажу, а мій папа боронить Україну. Каже, да ні, він займається бізнесом у Польщі, гроші заробляє. Папа, я правильно сказала? Так, доню, правильно. Зібрав речі і приїхав. От таке сумління, отака совість у людини, яка розуміє, що мир треба здобути, здобути у боротьбі за свою незалежність і свободу. Так що борімося далі, поборемо.